Також отримали зимові крутезні ботинки від фірми Hi -tec, англійська фірма. Вони будуть в двох кольорах. Ось такі з синіми, з голубим кольором, змінні шнурочки ось такі голубі. Це замш, waterproof, тактична ось така підошва, дуже-дуже легесенькі. Розмір буде один тридцять шість, тридцять вісім, сорок, сорок один і одна пара сорок два. І зараз покажу ще колір ось такий розовий. Ось такі розові. Дуже класні, легесенькі. Тут ось такі змінні шнурочки розовесенькі. Дуже легенькі. Зимою буде зручно в них бігати. Ціна тисяча двісті. Ще у нас одна пара, тридцять восьмий розмір. Ось такий колір. Ось такий гарний колір, ось такі змінні шнурочки. Ціна тисяча двісті гривень усього. Прийшли в коробочках ось такі новенькі, дуже класні. Можна носити як хлопцям, так і дівчатам.